Дестабілізація в Україні суперечить інтересам Угорщини. Про це сказав прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. За його словами, цілісність України – фундаментальна цінність, тож на це потрібно спрямувати всі зовнішньополітичні зусилля, вважає угорський прем'єр-міністр.
Наразі ми не бачимо можливості швидкого і повного врегулювання конфлікту, яке для нас дуже важливо, оскільки йдеться про державу нашого сусіда. І хоча зона конфлікту далеко від Угорщини, ми не повинні недооцінювати ризиків. Дестабілізація України суперечить угорським інтересам. Між Угорщиною і Росією має бути Україна. Ми не хочемо мати спільного кордону з Росією.
Водночас, каже Орбан, Москва залишається партнером Будапешта. Раніше Орбан критикував Є С за політику, спрямовану на ізоляцію Росії через її агресію в Україні. У лютому російський президент приїжджав до Будапешта. Його візит місцеві жителі зустріли масовими акціями протесту. Загалом серед угорців зростають антиурядові настрої. Так, внаслідок довиборів до законодавчого органу у місті Веспрем коаліція Орбана втратила конституційну більшість у парламенті.